Привіт, дівчатка! З вами Маша, і сьогодні я поділюся, як я роблю такий макіяж. Я його роблю, коли кудись йду або коли знімаю ролики. Маю надію, що вам буде цікаво, тому що мені трошки моторошно знімати це відео. В мене вперше такий формат, і це моє перше відео на YouTube, тому я буду дуже вдячна, якщо ви залишите хоч якийсь коментар під цим роликом. Можна написати якусь критику, я буду дуже вдячна, якісь побажання, поради, і також напишіть, які ролики вам було б цікаво дивитись. Тож, давайте починати. Зараз я заколю волосся, щоб воно мені не заважало. Так, починаю я свій макіяж, це завжди з зволоження. В мене ось такий крем. Він для дуже сухої шкіри, тому будьте уважні. Наношу його. Я не користуюся патчами та масками, не знаю чому, але якось так склалося, що в моєму догляді цього немає. Воно, в принципі, мені не дуже потрібно, але я планую закупитися такими б'юті-штучками і зробити таку собі рутину. Коли в мене є висипання, я використовую Дарсонваль. Якщо комусь цікаво, я можу вам розповісти детальніше. Так, зараз я трішечки почекаю, щоб воно в мене все висохло. Так, переходимо до другого етапу. Це в мене тональна основа. В мене ось такі тональні від Missha. Я використовую два, тому що один в мене засвітлий, другий затемний. Тому я їх міксую. В мене відтінок 21 і 13. Починаю я з 21-го. Можна помітити, що він такий затемний. І додаю 13. Він засвітлий. Все я наношу кушоном. В мене такий якийсь, я не знаю, він йшов з ось таким тональним. Я не знаю, він раніше був популярний в Тіктоці, я жертва маркетингу, хоча я сама маркетолог, <laughs> і я його придбала. Але він, в принципі, добрий і начебто окей, але ви бачите, в якому він стані, тому що в мене порвалася ця штучка, і він просто відпочиває. Я все розмішую і починаю наносити.
Наношу я, в принципі, тонким шаром, в мене добре він перекриває. До речі, цей тональний бюджетний, він коштує десь 400-500 гривень, десь так. Тому що в мене є тональний 2 в одному від Kiko, але він жахливо скатується і, ну, максимально неприємний, я не знаю. Також в мене був тональний від Dior, але мені не підійшов відтінок. І зараз я ще дивлюсь, якою ще можна користуватися тональною основою. Я думаю спробувати Dior Forever. Мені здається, там дуже гарна текстура і, можливо, він мені підійде. Побачимо. Так. Наношу, добре наношу. Ще трішечки наношу на шию, щоб в мене не було такого великого переходу, тому що в мене бліда шкіра, і це моя така особливість. Я, до речі, не люблю засмагати, хоча в цьому році я планую спробувати. Я просто завжди маю опіки і згораю на сонці, але маю надію, що в цьому році мені повезе, як то кажуть. Далі я використовую консилер від Dior. Я не знаю, в якому він відтінку, я прикріплю вам фото. Так, я наношу під очі, і там, де в мене є висипання, то точно ставлю. Так, далі я беру кушон і так само все розтушовую. Наступним етапом в мене йде контурінг. Я використовую ось такий від Sheglam. Не знаю, чи правильно я вимовила. Я наношу також точечно. Не знаю, чи правильно я роблю скули, але мені так подобається. Ще я ставлю на лоб дві крапельки на ніс. І ще ставлю сюди. Я не знаю, я не бачила, щоб так хтось робив, але мені так окей. А потім я беру спонж і все це ретельно розтушовую. До речі, в мене тут відтінок. Не знаю, який також. Тут не написано, який це відтінок. Ось тут треба дуже добре підходити до волосся, щоб не було таких плям.
Ще я люблю закріпити контуринг сухим контурингом. В мене палетка від Kiko, до речі, вона в мене випала ось тут, але це вже друга палетка, і тому я думаю, що це саме проблема в марці. І я просто трішечки проводжу ще раз, беру такий найтемніший. Ось так. Переходимо до наступного етапу. Це в мене пудра. І наношу на зони, які мені потрібно висвітлити. І щоб я не була така зажирна. Ось так. Наступний крок в мене це хайлайтер. Він в мене така палетка від Dior. Мені вона насправді дуже подобається. Я дуже рада, що я нарешті її придбала. Я просто ось так міксую і наношу. Сьогодні мені так хочеться сяяти, тому не жалію. І трішечки ось сюди. Ще я одразу нанесу на очі. Я просто беру світлий, він такий дуже гарний. І трошечки міксану його з усіма і нанесу на очі. Ось так. Переходимо до очей. Сьогодні хочеться трішечки затемнити ніжне повіко. В мене така палетка від Eveline, їй вже років <laughs> просто, я не знаю скільки, але мене все влаштовує. Мені поки що окей, я не хочу зараз купувати якусь іншу, тому що я насправді рідко користуюся палетками. І ще я роблю таку малесеньку стрілочку. Зараз я її розтушую. Я просто ось так ставлю і потім отак нігтиком проводжу.
Далі я беру кисточку, починаю розтушовувати, щоб зробити такий кошачий погляд. І трішки затемню ось цю зону. Так, переходимо до моїх брів. Вони в мене дуже густі, тому я їх майже не фарбую. Я просто розчісую і наношу такий гель від Maybelline. Мені він, в принципі, дуже подобається. Він дуже круто фіксує і довго тримається. Я не люблю фарбувати або ламінувати брови, тому що вони в мене стають якісь жорсткі. І коли мені фарбують, в мене вони стають затемні, і я стаю такою чорнобровою дівчиною, хоча в мене русе волосся, і воно мені не пасує. У мене немає якоїсь техніки, як я це роблю, я просто роблю все в одне направлення. І ось тут трішечки піднімаю вверх, щоб в мене не було такого, знаєте, великої асиметрії, тому що вони в мене асиметричні самі по собі, тому що в мене неправильна форма з обох боків. Так. І просто ще раз проходжуся просто щіточкою. Ось так. Ще я використовую такий олівчик від Chanel. Їм я трішечки прокрашую ось тут і додаю кінчик. Це все, що я роблю зі своїми бровами, тому що мені багато не потрібно.
Ось так. І переходимо до мого улюбленого, це мої вії. Без них я просто не уявляю себе. Я використовую ось таку базу, це від Eveline 8 в одному. Це начебто для того, щоб вії скоріше росли, але я його використовую як базу під туш, тому що вона біла. І так я розумію, як мені прокрасити вії. Просто наношу. Ось так це виглядає. Далі я беру цю саму щіточку і прибираю ці всі залишки. Трішечки чекаю, щоб воно все висохло. І переходжу до туші. Туш в мене від Kiko. Ось така. Вона двостороння. Це щоб підкрутити вії. А це щоб додати об'єм. Можемо починати. Я починаю з тої, що дає об'єму. Я трішечки роблю такий погляд кішки і починаю профарбовувати від кореня вверх. Ось тут я роблю ось так. І так само з цієї сторони. Ну ось подивіться, як вії змінюють повністю образ. Ось до, ось після. Мені здається, це дуже круто і мені дуже подобаються нафарбовані вії. До речі, цікавий факт про мене: я ніколи не нарощувала вії. В мене ніколи не було цього досвіду. І я і не хочу цього робити, тому що в мене є ось така класна сироватка, яку я використовую для того, щоб збільшити вії. Вона дуже допомагає, і тому мої вії виглядають ось так.
Це чудово. Я ще іноді їх підкручую ось такою штучкою від Kiko, але вона дуже часто видирає мої вії, і тому, якщо ви хочете, щоб ваші вії були в здоровому вигляді і не обламувались, то цією штукою використовувати не можна. Так само, якщо ви хочете мати здорове волосся на голові. Завершальний етап — це в мене губи. Я використовую ось такий олівець. Так, я трішечки зробила контур і переходжу до блиску. В мене такий від Revolution Lip Balsam Latte Juicy Peptide. Все, мій макіяж готовий. Ось такий макіяж у нас вийшов. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк і підписуйся. До нових зустрічей!